Бо футбол – це не робота. Грав там Київ. Нічого страшного. На десять хвилин приїхали сюди. Тут буде десять дублів, да? Ну, чесно скажу, ну це типу, вообще найкраще повернення, яке могло тільки бути. Ну, типу, лучшого не придумаєш, напевно, треба бути відбитим, щоб бути вратарем.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres T V. Сьогодні ми починаємо нашу нову рубрику «Футбольний екзамен». І першим гостем у нас Віталій Дахновський. Привіт! Ти перший відкривач цієї рубрики. Як ти до нас доїхав там на вулиці Заметіль?
Всім привіт. Доїхали, їхали тяжко, там на вулиці багато снігу, але в мене є власний водій Вадим Міщишин, тому мені було легко доїхати, да. І комфортно.
У нас є категорія «Футбол, життя, хобі». А ти маєш витягнути один з цих білетів і відповісти на запитання. Взагалі, як ти відносишся до екзамену? Як в дитинстві в тебе проходили тести? Чи переживав ти, хвилювався?
Та ні, ніколи такого не було, завжди все просто було, переживань немає. І, і сьогодні тим паче.
Супер, тоді давай починати. Обирай любу категорію.
Давай візьмемо хобі. Чи вважаєш ти футбол хобі, чи це робота? Та ну я не вважаю це роботою, тому що я все життя отримую задоволення від футболу, і в дитинстві для мене це було, як можна так сказати, мрією попасти в великий футбол. Я ніколи не вважав футболом це роботою.
А хто взагалі тебе привів у футбол?
Та я сам попав в футбол, там була одна історія, що хлопці їздили на тренування в сусіднє місто, а мене з собою не брали, я одного разу прослідкував за ними, поїхав, можна так сказати, сказав, що до діда їду, а поїхав за ними, прослідкував і попав в футбол. І після того вже, не знаю, скільки, п'ятнадцять років, шістнадцять граю в футбол.
Яка була твоя перша футбольна команда?
Добромиль, ФК Добромиль.
Як там складалася взагалі твоя, починалася футбольна кар'єра?
Там було все супер, можна так сказати, я прийшов, став, ну, типу, їм не хватало там одного футболіста, я став в ворота, перше тренування стояв на воротах, в джинсах, в светрі, приїхав додому, мама насварила, де, де ти був, весь зелений приїхав. Е, та, та. Але після того, чесно, ну, я грав там за два роки старших, е, ну, зі своєї команди там, тому що не хватало футболістів. І насправді дуже все класно в мене там розвивалося. Я там був один з найкращих футболістів, і якщо зараз згадати, то звітом тільки от Ігор Дуць, який зараз грає в Рух два, і я тільки, і все, більше футболістів немає, які грають. Ну, з, з, з цього, з цього регіону.
Чи були в тебе такі моменти в твоїй футбольній кар'єрі, що ти задумувався, ти більш не хочеш грати в футбол? Чи виникали якісь такі думки, що, напевно, це не твоє, чи от я би хотів закінчити з футболом?
Ну, було таке, коли в Польщі був. Чесно, взагалі дуже багато разів задумався, але там була просто тяжка ситуація, там грошей не платили десять місяців. І я реально, я думав, ну, нашому той футбол, якщо краще піду на роботу, там гроші будуть платити, будуть заробляти. Але футбол я любив завжди і тому я зараз тут.
А як потрапив у Верес? От цю історію, як ти перейшов саме в цю команду?
Та там, ну, взагалі була така трохи кумедна історія. Я приїхав з Польщі і почав тренуватися з основною командою еф ка Львова, вони тоді грали в вищій лізі. А в Вересі тренував Вірт, мого знайомого, ну, то мого людину Михайлєва, яка мені допомагає, це його друг. І він тренував, говорить, давай поїдеш в Верес, там вони були тоді грали в перехідні матчі за пер-, в першу лігу, говорить, поїдеш в Верес на перегляд. А я говорю, та ні, я не хочу їхати туди, ну там перша ліга, я з вищою лігою тренуюсь, не хочу. І він мене, так можна сказати, заставив поїхати, і я себе добре проявив. І Вірт мене взяв на перегляд на збори на два тижні, там себе добре проявив. Після того часу я в Вересі.
А хто була перша людина в команді, з якою ти знайшов спільну мову, з якою в тебе був контакт?
Ну, Вадим Ющишин і Богдан Когут, я їх просто так трохи знав, я з Богданом. Ну, з Вадимом Ющишином дуже довго грали там по ДЮФЛі, а з Богданом Когутом трошки його там на деяких матчах з, з першої команди в Ю дев'ятнадцять, ой, в Ю двадцять один спускали, то ми так пересікалися. Ну, він мене не дуже пам'ятає.
Угу. А зараз, якщо брати в команді, з ким ти найбільше спілкуєшся?
З Вадимом Ющишином. Він <laughs> ж мій водій.
Давай тягнути наступне питання. Ти браєш життя.
Життя, так. Да. Твої плани на Новий рік. Чесно, поки що не вирішив, але хочу відпочити з сім'єю, тому що я їх дуже, ну, довго не бачив і скучаю за ними дуже сильно. Я думаю, що, скоріше за все, буду зі сім'єю.
А як ти святкував минулий Новий рік?
<laughs> З Вадимом Ющишином і зі своїм другом ми були в Закарпатті. В Закарпатті в друга, в нього там свій спортивно-ресторанний готельний комплекс. Він зараз теж розвиватися буде. І ми в нього там трошки відпочивали, було Новий рік, там чотири дні. Ну, класно відпочили.
Якщо брати якісь зимові свята, яке твоє саме найулюбленіше свято? Це Різдво чи Новий рік? Що більше любиш святкувати?
Та для мене немає різниці, чесно. Я навіть, можна так сказати, не знаю свята по, по днях.
По порядку, да?
Да, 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 да. Ну, напевно, коли це Різдво, бо тому що, ну, всі разом, вся сім'я в зборі, і тоді ми можемо, ну, посидіти, поговорити, посвяткувати.
А що обираєш відсвяткувати? Це більше з друзями чи з сім'єю?
Ну, сім'я – це найголовніше, напевно, думаю, в кожного.
Пропоную витягнути тобі сферу футболу.
Ну, давай попробуємо футбол, що там?
Розкажи про свій досвід у іноземному клубі.
Ну, ти вже починав вже ту тему.
Да, ну, у мене насправді було два клуби. Перший я там приїхав, мені говорили одна ліга, я приїхав, бо там взагалі, ну, чесно, смішна ліга. Я там кожному матчі забивав по два голи, по три, там, зіграв там десять матчів, забив двадцять голів, чи скільки, ну, не пам'ятаю вже чесно скільки. Я там був три місяці, там говорили одне, ти будеш там отримати такі гроші, будеш, будеш цей мати. А я приїхав, ну, з України, реально без грошей, в чужій країні. Ну, було за що їсти купити, але в плані того, ну, ти приїхав в чужу країну, щоб, ну, трошки заробити грошей, а ти приїхав, тобі грошей не платять, ти просто, можна так сказати, граєш за їжу. І потім прийшов в іншу команду, то там насправді було, ну, там був тренер хороший, він багато мені пояснював і в тактичному плані, і розбирали ігру дуже багато. І він мені, чесно, це один з тих тренерів, який в тактиці дуже сильний був. Напевно, найкращий тренер, з яким я працював, який в тактиці прям був до... Ми могли просто півтора години ходити по полю і тактику розбирати, і потім після того ще тренуватися на нормальне тренування. Насправді, складний був досвід, потім почалось все крушитись, там команда отримує гроші від міста, і місто вирішило чомусь не платити команді гроші, і все. І так почались затримки, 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 затримки. І почався коронавірус, і я пішов з цієї команди.
Але в кінці ти отримав виплату, за яку ти там?
Ну, типу, там якусь частину отримав, якусь частину, ну, треба було сказати, окей, я підписую, але дайте документи, я піду в Верес.
А наскільки сильно відчувається різниця в чемпіонаті між е, в Польщі і от у нас в Україні? Наскільки ти можеш?
Ну, якщо брати, там, виходить, третя ліга, це як у нас аматори, ну там третя ліга, як у нас, напевно, рівня там, другої ліги, першої, деякі команди. Ну там просто там все дуже грамотно і круто построєно, там нема так, як у нас в Україні. Ти зайняв з п'ятнадцяти команд п'ятнадцяте місце в аматорів, і ти йдеш в другу лігу. Там нема такого, там треба виграти, там А-класа є, Б-класа, С. Тобі треба все повигравати, щоб піднятися, та, типу, щоб піднятися в вище. Ну, якщо команда, яка виграла лігу і по деяких причинах не хоче підніматися, тоді наступна команда піднімається там друге місце. І це насправді круто. А у нас от нема стадіона, ну окей, ти не проходиш атестацію, візьмемо іншу команду. Ну, це насправді, ну, хто має гроші, то <laughs> попадає в У П Л там сразу. Це, це, ну, це неправильно. Так само, як в другу лігу. Ну, як може команда, яка зайняла п'ятнадцяте місце в аматорах, чи там дванадцяте, і попадає зразу в другу лігу. Тому що вони там мають гроші. На жаль. Ну, насправді там, я думаю, рівень, ну, вища ліга не знаю і перша, а я думаю, що там друга ліга, ну, сильніша, ніж наша, це сто відсотків.
Яка тобі закордонна команда подобається і, можливо, куди б ти хотів поїхати і спробувати там себе?
Я, чесно, навіть не задумався. Ну, ну, в, в, в дитинстві колись як всі мріяли, типу, там попасти там, в Реал Мадрид. Ну, але я ж розумію, я ж реаліст, що практично там <laughs> нереально попасти.
Чому?
Ну, з України Це треба, щоб всі зірки склали, щоб туди попав.
Ну, все можливо попереду, хто знає.
Да, давай ще раз.
<laughs> Давай.
Футбол.
Бачу, тобі футбол більше подобається з всіх.
<laughs> Да. Хто для тебе є прикладом в футболі? Мій кумир був Роналдо, але він поїхав зараз в Саудівську Аравію.
Вже не кумир.
<laughs> Та ні, ну він же просто старий, він же своє, ну, типу, можна так сказати, в Європі відіграв, ну, все виграв. А насправді, ну, мені подобається зараз, як грає просто Мбаппе. Ну, це про, ну, Мбаппе – це машина, я не знаю, людина з двох ніг б'є, причому і сильно, і точно біжить як монстр.
А як ти вважаєш, які характеристики має мати сучасний футболіст? От що важливого для футболіста такого, щоб він грав на вищому класі?
Ну, ш-, я думаю, швидкість, техніка. Ну, швидкість зараз в футболі, ну, багато чого вирішує.
Цінується не та не.
Да, ну, реально, якщо не швидкий футболіст, йому важко буде в футболі.
А що от тобі не вистачає? Можливо, є щось, що ти задумався, там, не вистачає швидкості, чи якоїсь точності, чи напрацювання?
Ні, ну, звісно, є багато чого мені не вистачає, але мені і в тактичному плані буває, ну, важко. Ну, в швидкості я б не сказав, що мені там чогось не вистачає. Ну, звичайно, хотілося, щоб швидше бігти, ну, як, як Мудрик, як Мбаппе, але треба поступово йдемо до того, але не знаю, чи вийде взагалі.
А що, на твою думку, важливіше, талант в футболі чи працьовитість? Чи не можна так брати ці дві крайності?
Якщо талановитий футболіст не буде працювати і не буде розвивати свої сильні якості, то з нього нічого не вийде.
То загубиться сам талант.
Ну, я просто знаю, ну, одного футболіста, наведу приклад, він грав. До речі, я прийшов на його місце, Микитин. Чесно вам скажу, він просто сумасшедший був футболіст, він грав, до речі, з Мбаппе, там на Євро, чи він дуже бистрий. Але він не хотів працювати над собою. І він зараз не знає, де на область, напевно, грає.
Давай життя, якісь питання. Хобі? Добре.
Як ти відпочиваєш після гри? Ну, бувають різні відпочинки. Ну, залежить, ну, були такі ігри, коли от у мене не вийшло там на ігрі, то я можу просто сказати там, ну, дівчині своїй, можна я буду залишитись там один і брати там комп'ютер і грати в Counter-Strike, відпочивати максимально.
Щоб ніхто не чіпав тебе, да, щоб ти
Е, да, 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 щоб мене ніхто не, не рухав, типу, розслаблятись, бо тому що я коли зіграю погано, я можу бути злий, я можу там зробити когось винного, але насправді він не винний. А якщо виграє, ну, якщо є дівчина тут, то з дівчиною проводжу час, і ми раді веселимося, або з хлопцями з команди там кудись йдемо, або там,
разом.
да, да, разом. Ну, святкуємо, як, як всі, як всі люди перемогу. Ну, не, не так, як <laughs> дехто, але ми культурно відпочиваємо.
У мене таке питання стосовно матчу. Як ти налаштовуєшся на поєдинок? Я знаю, що дехто з гравців в футболі слухає музику, там, чи дивиться якісь відео, чи навпаки, от просто е, сам по собі нічого не читає, не дивиться, щоб підготуватися до поєдинку. Як ти налаштовуєш себе до матчу?
Та, ну, у мене немає такої Налаштування. Я просто їду в автобусі, їдемо, включив музику, там десять хвилин їдемо до стадіону, послухав там три-чотири музики. Та й все, потім вийшли. Нема такого особистого налаштування. Ну, я завжди дивлюсь на суперника і, можна так сказати, ну, залежить, з ким ти граєш. Ну, як ти граєш з топом, тоді тобі налаштування не потрібно. Ти знаєш, що ти <laughs> маєш виходити. А якщо ти граєш з такими командами, то ти виходиш і маєш доказати собі, щоб наступну гру ти грати, що ти маєш грати в складі. Тому що якщо ти не будеш доказувати з іншими суперниками, ну, ти не будеш грати з топовим суперником.
А відчуваєш інколи переживання чи страх перед матчем? Є в тебе таке?
Чесно, ну, зараз ну, вже нема. Було, коли ми вийшли в прем'єр-лігу, там, з «Динамо Київ», коли грали на Олімпійському. Там було багато, там десь тринадцять тисяч вболівальників, я вийшов в другому таймі на заміну, на заміну, то чуть-чуть, коли виходив, було там якісь мінімальні переживання. А зараз, ну, нема чого переживати, вони такі самі люди, як ти. І ти виходиш і маєш, ну, не роботу, бо футбол – це не робота. Е, да. І ти маєш виконувати те, що тобі от говорить тренер, і отримати задоволення від того, що ти робиш.
А от відповідальність. Ти відчуваєш відповідальність, наприклад, коли от в минулому матчі ти бив, був пенальті, чи відчував ти всередині, що це відповідальність і вона на тобі лежить?
Ну, звичайно, я, ну, це ну, велика відповідальність. Ну, якщо я б не забив пенальті, ну, всі б говорили, блін, був би антигероєм, тому що ти не забив пенальті, команда не виграла, а коли забиваєш пенальті, то всі говорять, вау, клас, ти молодець. Ну, це нормально. Да, да, всі, всі, всі хвалять, всі люблять. Е, ну, це нормальні речі. Там може бути наступна, чи, чи через одну ігру провальна будуть, будуть всі говорити, тебе поливати грязю. Ну, це нормально, це, на жаль, таке життя наше. Звичайно, відповідальність. Ну, перед кожним, ну, в кожна людина помиляється, і ми всі люди, так як і в інших професіях люди помиляються, так само ми в футболі. Ну, тому це нормально, ну, я вважаю. І відповідальність, ну, реально була іменно в минулому матчі велика.
Трохи страшно було дивитися на цей момент, я навіть не дивилася, <laughs> то я відвернулася.
Ну, для мене не було, типу, ну, типу, страшно, тому що я знав, що я маю зробити.
Це потрібно команді.
Да, да.
На сьогоднішній день чи реагуєш ти на якісь хейтерські випади, можна так сказати, чи читаєш ти коментарі, як ти реагуєш на от, коли люди пишуть якийсь хейт в твою сторону?
Ну, дивіться, завжди будуть е, хейтити тебе або команду. Ми виграли, до речі, в Металіста чотири три. Да, там були моменти, там, ну, так футбол, так життя складається, що е, вони там отримали червону, вони нам забили в меншості два гола. Ну, це, ну, це футбол. Якщо ми б виграли п'ять нуль, повірте, все одно б люди знайшлись, які б нас критикували і би сказали, та блін, от вони в, в більшості грали всю гру і вони тільки п'ять забили. Ну, типу, <laughs> це нормально. Ну, ну, буває, що читаю, але стараюсь не читати, бо тому що я розумію, це більше сидить людей вдома, які пишуть з фейкових сторінок, просто так, щоб писати, палити команду або якогось ну, особистого гравця.
Тому в- в- варто, да, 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 варто не читати реально е, коментарі. От коли тобі людина так в лице скаже, що от, і, і обґрунтує, скаже, от ти сьогодні погано зіграв, тому що ти там помилився, не, не забив пенальті. От, от, да, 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 оце нормально. От, ну, я скажу, да, я не правий, ну, вибачте, все, буду старатись забити. Оце нормально. А коли він сидить вдома і там пише, повна фігня.
А були такі випадки, що на вулиці підходили до тебе люди і казали там: Віталій, ну слухай, ну чого ти там не забив? Або навпаки казали, ми тебе дивимося, ми за тобою вболіваємо, ти класний. Які були випадки більше?
Було, ну, чесно, щоб такого підійшов до мене хтось, чи до моїх там, з ким я був з пацанів, це б сказали от в лице, що там от, типу, він погано зіграв, не було. Ну, типу, що я особисто. А от що підходила, там говорили, блін, от не може там, образно говоря, там, Петя, чо Петя так погано грає? Ну, <laughs> як буде Петя зі мною, він, він йому це не скаже в очі, він буде іншого говорити. Ну, бі-, да, да, да. Більшість людей говорять тільки позитив, особливо коли був травмований, багато людей писало, підтримували, казали, давай ми вже чекаємо, щоб ти повернувся, ми віримо в тебе і от в команду. Ну, це було реально, ну, дуже приємно, от коли я був на трибуні, дуже багато вболівальників говорили і підтримували. Це було класно.
Як пройшла твоя реабілітація від травми? Ти повернувся до нас. Як проходив цей процес?
До речі, все супер пройшло. Ну, дякувати там реабілітологам Олегу і Ростіку, там Олег Губка, там, ну, хороший спеціаліст, я до них попав, можна так сказати, після двох, двох тижнів після операції, і ми зразу почали реабілітацію. Реабілітація дуже швидко пройшла. Ми даже, ми мали зняти пластину через три місяці, а ми зняли чуть-чуть швидше, через два місяці і два з половиною або три тижні. І після того все, можна так сказати, я почав зараз займатися, не знаю, чи можна говорити, на, на перегляді в нас є один хороший спеціаліст, Максим, поки без фамілії. І зараз з ним займаюся, то да, до, до такого, крім того, що я пройшов реабілітацію у Львові, я ще зараз, ну, додатково займаюся, тому що мені не вистачає там в руці трохи сил, але у нас поки все добре.
Давай наступне якісь питання вже.
Да, да, життя.
Давай.
Яка твоя дитяча мрія? Це класно, у мене було дуже багато мрій, але я їх ну, вже декілька здійснив. Ну, перша мрія була це зіграти в, в прем'єр-лізі українській, я її здійснив забити гол. Тож я її здійснив. Ну, у мене ще є мрія, ну, було дитяча, щоб я був капітаном в прем'єр-лізі. Ну, поки я ще її не здійснив, але, можливо, в майбутньому та колись я її здійсню. Ну, була мрія виграти чемпіонат України, в майбутньому, можливо, виграю. Ну, виграв першу лігу. Колись в дитинстві так не мріяв, але Першу лігу вже виграв, це добре.
Е, яка є твоя зараз ціль? От перед собою, яку ти зараз ціль, можливо, собі поставив?
Щоб така прям, ну я стараюся з кожним часом там, ну, ставити собі поступово йти, ну, до, до своєї цілі. Не можна так сказати, от поставив собі ціль, яка неможлива, смисла немає. Я стараюся ставити так від, від часу до часу там, ну, цілі. От у мене була ціль відновитися і добре, ну, зіграти там, от, наприклад, минулу гру в мене була ціль, щоб я добре зіграв. Я її, ну, використав, ну, виконав точніше. Наступна в мене ціль, щоб я з кожним часом прогресував, прогресував і ставав сильнішим. Ще була в мене ціль там купити квартиру, ну, я її купив е, через деякий період. І в мене щоб таких цілей прям на, на роки нема. Я стараюся ставити собі, я не стараюся говорити там про свої цілі і плани всім, кому попало. Так, в собі і стараюся до них йти. Да, да, да.
А що тебе мотивує по життю?
Сім'я. Ну, в мене мама, тато, дівчина, зараз брат. Він попав під обстріли. Він, він пішов з перших днів воювати, і вони штурмували Авдіївку. Навіть в Ютубі, не в Ютубі, в Фейсбуці є відео, він мені скинув. І вони попали, можна так сказати, в засаду. Він залишився, можна так сказати, чудом живим, тому що вони зайняли позицію, і їх дуже важко було забрати з цієї позиції, тому що там російські солдати на них їхали, вони сиділи в посадці, в окопах, вже з, танк, з танків і стріляли. Якщо б, не дай Бог, з танка хоча б один постріл був влучний, ну, вони б всі загинули там. Але, ну, це, можна так сказати, случайно, ну, випадково їм повезло, і що його евакуювали, і він зараз на реабілітації відновлюється, в нього два-три перелома в двох ногах і в руці.
Чи просто повезло так?
І для мене він, ну, зараз дуже велика мотивація. Я от зараз подзвонив йому після гри, він був дуже радий, каже, я не зміг дивитися футбол, бо тому що в нього там були якісь свої певні причини. Я йому сказав, що забив гол, він <laughs> дуже, дуже радів. І чесно, для мене це було...
Клас, це супер таке.
Це для мене зараз мотивація, напевно, найбільша, тому що я б ніколи не міг подумати, що він піде от захищати країну отак.
Це подвиг цілий.
Да, це, це бути треба героєм. І він реально, він зараз каже, я відновлююсь, там два-три місяці, я йду, і, і, і я йду, каже, знову воювати. Я йому говорю, блін. Він, насправді, він такий, да.
Молодець, так. Бажаємо виздоровлення, чим пошвидше, тяни наступне.
<laughs> Так, давай хобі. Щось веселе.
Твоя улюблена відеогра?
Ну, я знаю, що ти нас любиш грати, тому мені цікаво, яка улюблена.
Я граю в Counter-Strike, і все, більше нічого не граю. Ну, типу, і то я стараюсь небагато грати, тому що відеоігри це дуже шкідливо для, ну, здоров'я. Якщо я буду цілими днями сидіти в комп'ютері, це буде, ну, для очей, для здоров'я дуже погано. Я стараюсь дві годинки, три максимум в день поіграти. Буває таке, що я, ну, взагалі стараюсь е, за день до ігри, ну, взагалі не граю в Counter-Strike.
А вона розслабляє тебе чи як? Чи ти просто відпочиваєш, коли граєш?
І бувають моменти, що воно розслабляє, от коли там, каже, погана ігра була, я прийшов, я дуже сильно злий, я заходжу і я починаю грати, і я починаю відпочивати. А буває так, що треба емоції, якщо є негативні емоції, виход-, заходиш собі і граєш, і теж негативні емоції можна там залишити. Да, да.
А, а чим ще, окрім футболу, ти любиш займатися? Я знаю, тенісом. Дивилась твої соцмережі, любиш.
Обожаю теніс, от прям дуже обожаю. Після фут-, після того, як закінчу кар'єру футболу, можливо, буду просто так і грати більше в теніс, тому що це, ну, травматичний вид спорту, і коли в тебе тренування з футболу, ти можеш отримати там травму і не грати в футболі, насправді не варто так ризикувати. Коли відпуск, я тоді можу поіграти. Та я стараюсь часто грати там або три рази в тиждень, або там чотири, залежить, якщо є з ким грати.
А як ти для себе відкрив теніс? З ким ти взагалі так почав?
Дуже багато дивився теніс е, по телевізору, там по планшету, і був знайомий там один Тарас, каже, давай пограємо. Я прийшов, не знав, як ракетку тримати, не знав, як м'яч бити, але з часом чуть-чуть краще грає.
А думав це якось більш професійно?
Ні, ніколи, ніколи.
Ні.
Та якісь, ну куди? <laughs> То вже пізно починати професійний спорт з тенісу. Треба з маленьким, коли там десять років, вісім, напевно. Так як футбол. Ну зараз візьми, от у нас був відбір народний. Приїхало там триста людей, чи скільки, не знаю. З них реально вони хотіли попасти. Це, я не знаю, це чудо, напевно, стало, що от Влад Тишанінов попав до нас і зараз грає там в, в першій лізі. Тому я думаю, що вже запізно в двадцять чотири роки, ну, починати якийсь професійний, розкривати себе в чомусь новому професійному спорті. Ну, це тяжко.
Я з тобою погоджуюсь. Таке питання в майбутньому. Ти б свою дитину куди б віддав, який гурток? Чи віддав би ти в професійний спорт?
Залежить, хто буде. Ну, да, я думаю, ну, футбол, я думаю.
Ну, от якщо хлопчик, чи хотів би ти, щоб він професійно грав в футбол, так?
Ну, я йому не буду нав'язувати, там, давай, там, йди в футбол. Захоче йти в волейбол, баскетбол, хай йде. Але я думаю, що... Ну, я думаю, да, да, я буду, звичайно, буду давати вибір, але я думаю, що він піде в футбол, тому що гени передаються.
І ти поясниш всі переваги, так?
Та, та, та. Тільки на ворота його точно не буду ставити ніколи. Ну, тому що воротарем треба бути відбитим, щоб бути воротарем.
Передаємо привіт Вадиму Іщишину. Так, що, футбол?
Реально, давайте футбол візьмемо. Розкажи про свій перший матч у футболці Вереса. Офіційний чи товариський? Ну, я думаю, офіційний, так? Да? Ну, я пам'ятаю, його ми грали з командою з Дніпра. Там, я не пам'ятаю, ну, зараз Л Н З грає на цьому стадіоні. Я не знаю, не пам'ятаю, як ця команда називається. Чи Ф К Дніпро, не, ну, менше з тим. В, в Кубку ми виграли п'ять нуль. Я тоді дуже добре зіграв, я тоді одну або дві голів віддав. Я прийшов, я, я от таке важко мені забити гол. Я краще от обіграв двох, і все перед воротами стоїть, мені тренер говорить, що ти не б'єш, ну та й от воротар лишається, а я от шукаю передачу віддати.
Ти не хотів сам забити?
Я не знаю, ну я раз вдарив, другий раз не міг забити, і вже після цього, як була така невпевненість, я вже шукав передачу віддавати. І цей матч мені запам'ятався, це, напевно, ну, не один з найкращих матчів, але ну, один з найкращих матчів в, в першій лізі і в Кубку в тому сезоні, що я от зіграв, це якраз був мій дебютний матч. Я навіть, чесно, я не вірив в тому, що я прийшов тільки в команду, я зразу буду грати в стартовому складі.
А хто тобі про це сказав? Сам тренер вже в цей день, коли був матч?
Ну, вже, типу, типу, так, так. Коли був день матч, там за годину чи за півтори години до гри нам говорили склад, він назвав мене, я здивувався. Тоді ще був Юрій Соломка, одна, на той момент одна з легенд, ну, типу, Вереса в, в тому е, Вересі, який грав на моїй позиції, він вроді на заміні був.
Як ти налаштовувався на те, що все, ти, ти зараз виходиш, це твоя перша дебютна гра? Як ти?
Не було переживань, бо тому що я знав, що ми е, рахувалися е, сильнішою командою, чим це Дніпро. Я навіть не переживав. Нічого, виходив, робив, ну, мені сказали, виходь, от так, так, роби те, що ми тобі говоримо, і все буде добре. Я старався робити. Говорили п'ять нуль, і я тоді реально був щасливий.
Це супер.
Це перші, напевно, були емоції в великому футболі позитивні.
А які ще були, можливо, на твою пам'ять позитивні емоції, що тобі запам'яталося так в кар'єрі, якийсь момент, там, можливо, якийсь забитий м'яч, який ти дуже сильно запам'ятав?
Це був Верес Динамо Київ, ми виграли два один у Львові. Ми один нуль програвали, вроді, якщо не помиляюсь, і два один виграли, я тоді забив гол переможний. І тоді були дуже хороші емоції. Тоді ми дуже, дуже класно грали, ми друге коло закінчили на першому місці, а перше дуже провалили. Ну, там у нас багато кого не було футболістів.
Проти якого суперника ти б хотів зіграти в майбутньому?
Та чесно, не знаю, я, я не думав про, але якщо брати там, ну, на європейській арені, ну, там Реал, Барселона, П С Ж, там Манчестер Сіті. От з такими футболістами, ну, я розумію, що там рівень космічний, але, але б хотілося з ними зіграти.
А з ким би в команді, саме з українських відомих футболістів, ти би хотів зіграти в одній команді?
Жора Судаков, я трохи з ним тренувалася під час війни, ну, це, це настільки сильний футболіст, що прям космос, чесно. Я, коли я з ним тренувався, я був в одній команді, ми там турніри грали, я просто відпочивав. Він в будь-якій точці може тебе знайти передачу. Він може дивитись в ту сторону, а віддати передачу в іншу сторону. Ну і б хотів, напевно, З Мудриком або з Циганковим. От ці футболісти мені дуже подобаються. Якраз мої, по моїй позиції Мудрик і Циганков, а Жора, просто я з ним тренувався чуть-чуть, то він прям реально мені запам'ятався космос. І він зараз доводиться, я думаю, ну, це не його рівень чемпіонату України, це сто процентів. І за ним зараз, я думаю, половина європейських команд, грандів полюють, щоб його придбати собі. Але я думаю, там ціна хороша, тому їм треба буде поборотися за нього.
Пропоную тягнути тобі ще останнє питання, це буде.
Да, давай життя. Що тебе надихає по життю? Твоя найбільша фобія?
Напевно, те, що надихає, ти вже відповідав. Твоя найбільша фобія така.
<laughs> Вадима хіба що.
Тоді моє останнє питання, це від нашого спонсора «Автоплюс». Яка твоя сама улюблена марка автомобіля і, можливо, яку ти в майбутньому хотів би собі придбати?
Ну, зараз мені подобається дуже Тесла. Якщо Автоплюс подарує мені Тесла, <laughs> я буду дуже радий.
«Автоплюс», ви можете звернути увагу.
Ні, ну, да, ну, типу, подобається Тесла, ну, як, як напевно, всіх молодих е, хлопців, бі ем ве, там, Мерседес, Ауді, типу, які машини швидко їдуть, mm-hmm. такі подобаються. Ну, найбільше зараз е, мені реально до душі Тесла.
А чому Тесла? Навпаки, я чую, що хлопці хочуть чути звук мотора, відчувають, ці Тесла, ти ж так не почуєш.
Я не хочу чути, я хочу спокійно і швидко їхати, да, да, да. А мені не подобається це мотор, як вона ричить, а Вадиму ще що вона дуже подобається.
Ну що, я тобі дякую за те, що ти до нас прийшов, першим гостем був. Ми будемо завершувати, і, дорогі наші глядачі, напишіть в коментарях, можливо, саме цікаве питання, і ми подаруємо вам невеличкий сюрприз з підписом Віталія Дахновського і розіграємо серед вас. А ви також пишіть, з ким би ви хотіли побачити наступний наш випуск у коментарях.